Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про красуню ялинку.
Відгадайте, дітвора, що це за красуня, вся зелена, мов трава, вкрита голками уся? Це ялина. Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і висока, і струнка, швидко ти набрала сили, сонце й дощ тебе ростили. Ялинка є однією з найпоширеніших вічнозелених дерев у світі. Це дерево знайоме нам з раннього дитинства. Кожен новий рік у багатьох будинках з'являється воно, прикрашене іграшками, і називаємо його ялинкою. Ялина – це хвойне вічнозелене дерево, гілки у дерева розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під який часом не проникають краплі дощу. Ялинка приносить велику користь звірам і птахам, що живуть у лісі. З ялинкових шишок птахи дістають насіння, якими вони харчуються в зимовий час. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.